Привіт, шановний глядач, компанія Елiта Селект. Як завжди, дякую, що ти залишаєшся з нами, приділяєш нам увагу. Сьогодні в нас праздник Богородиця, і я хочу тебе від лиця нашої компанії привітати, побажати тобі всього самого-самого найкращого, бути здоровою, щасливою та статною людиною. Ще в цьому ролику хочу висловити от таку от вдячність усім агроблогерам, хто, які відгукнулися на наше прохання протестувати наші гібриди на їхніх ділянках. І ви це показали на своїх каналах, донесли це в маси, і тепер глядач ваш, наш, має можливість для себе зробити якийсь вибір. Чи маємо ми право зі своїм насінням бути в ваш, ну, в вашому господарстві, чи не маємо. Тому ще раз хочу висловити от таку вдячність, <laughs> серйозно. Так, хочу перейти до того, що ми маємо на даний момент вже насіння соняшнику. До нас приїхало вже три фракції саксону, і я зараз це наглядно хочу показати. Значить, перша фракція, сама крупна, яку ми маємо, це фракція преміум, калібровка три і п'ять міліметра. Я буду говорити по-простому, бо з цих таких сильно розумних слов багато по заводам переробним я катався і катаюся, але таку якість доробки, яку дає Запорізький завод «Укрнасінняпром», я ніде не бачив. Навіть агроблогери там деякі, можете подивитися, коли отримували наше насіння, розпаковували і попробували шукати якусь хоча б патичку, а знайти невозможно. От і я скажу, що знайти тут невозможно. Тобто реально доробка насіння ідеальна. Воно все однообразне, насінинка в насінинку. Я не знаю, скільки раз вони там його проганяють, але кожний рік я поражаюся якості роботи цього заводу. Реально на сто відсотків задовольняє. Скажу, що це дуже далеко від нас знаходиться. Ми завозимо це, весь цей матеріал туди на відстані шістсот кілометрів. І в цьому році самі знаємо, що в тому Запоріжжі там шумно. У нас тут шумно, але не так, як в Запоріжжі. І навіть так, що насіння возить мій батько на машині, на фурі, то в одну ніч то казав, що фура коло завода прямо аж підпригувала. Блядь. Рискуємо, ніхто ні від чого не застрахований, але ми не можемо підвести тебе, шановний наш глядач, шановний наш покупець. <laughs> Тому що якщо ти брав в прошлому році якість посівного матеріалу, да, яку береш в руки, її зразу видно, ми ризикувати не хочемо, щоб мати якісь там негативи по доробці. Тому все реально туди їде, там переробляється, віти повертається, ми трусимося, не спимо ночами зараз, переживаємо, боїмося, но слава Богу, Господи, спасіба. І велике дякуємо З С У, що ми таке реально отримуємо від насіння, і зараз ми його розвозимо та відправляємо по почтам. Про фракцію преміум розказав. Це така фракція, якщо у вас навіть сама така сівалка як я кажу, задрочена. Вона можна, і цю фракцію можна посіяти без проблем. Далі йде фракція екстра. Калібровка тут три і два міліметра. Вона трішки мільша, самі розумієте, на три міліметри, але вона і трішки дешевша. Ось отак от воно виглядає. Відкалібровано все теж ідеально. Хто хоче убідитися, закажіть одну посівну одиницю, розкрийте і подивіться самі. <laughs> Отак воно виглядає. Що там ще розказувати? Все видно. Доробка ідеальна. Гібрид вже багато років на ринку. Це вже шостий, буде сьомий рік. <laughs> Ну, для нас це багато років. І щоб не казали, що це я перебирав вручну, я взяв саму вже там мілку фракцію, яка на даний прийшл-, день, на даний момент прийшла, це фракція стандарт плюс два і вісім, калібровка два і вісім. Беру жменю з мішка, здорову таку. О. І зараз будемо наблюдати ось таку здоровенну жменю, саму мілку калібровку на даний момент. Є ще вона ще мільча стандартна, але поки вона ще не прийшла. О. Будь ласочка. Сколів немає нічого. Ось щось попалося, одненьке, воно показую, щоб не казали, що ось одненьке щось попалося, але не знаю, може десь, десь, десь. Ну, ось на таку ось жменю. Ось, що, бачите, вона десь розкрилася, можливо, чи що. Ні патички, навіть самої мілкої фракції. Ні мусоринки. До рук нічого не пристає. Інкрустація ідеальна, буде просипатися в сівалки. Шикарно. <laughs> Ну, це по доробці. По характеристикам, то я думаю, ви вже всі там, хто дивиться наш канал, знаєте, що гібрид дійсно достойний. Ми не пережимаємо, якщо ви будете сіва-, висівати його в одному полі з самими там такими топовими крутими гібридами. Мордою в грязь ми точно не впадемо. Можливо, десь щось уступимо, але так, щоб буде великий провал, ні. Ось. Не кажу, що ми там завжди самі найкращі, що у нас результати самі, самі, самі. Але мордою в грязь ми не падаємо. Десь буває навіть і дуже високі показники по врожайності. Буває середні. Але так, щоб вони відрізнялися там в половину, то по моїм клієнтам і по клієнтам моїх менеджерів, які там прозванюють навіть і цей рік, то я ні від кого не почув, що хлопці, йдіть своїм насінням десь подалі. Так що отак от, які питання <laughs> набирайте, завжди спілкуємося в будь-який час, можна сказати, двадцять чотири на сім, ще молоді, пізно лягаємо спати, маємо показ великий запал до роботи. <laughs> Тому набирайте, не стісняйтесь, пишіть. Якісь, може, там пропозиції по співпраці ще має, має, ну, скажімо так, якісь блогери, які ще про нас не знають, яким ми ще не понадоїдали своїми проханнями посіятися нашими гібридами. Дзвоніть, ми завжди раді співпраці такої з любими агроблогерами, з любими агроблогерами, тобто з любих регіонів. Там хоч це буде, не знаю, там кінець Львовської області. Все одно будемо проситися, щоб ми посіяли там наш соняшник, наприклад, там, чи кукурузу.
Тому ще раз вітаю всіх з Богородицею, всього всім самого-самого найкращого. Звертайтеся за насінням, ми не підведемо.